Сьогодні привезли нашому е, другу партнеру, помічника в е, господарство, справжній японський самурай, міні-екскаватор Kubota.
Да.
Думали, думали, обговорювали, Сереж, меншу трохи модель, але зупинились на цьому.
Да, зупинились трошки на більшій, да. Е, Ну а що, став вибір просто на тому, що це японська техніка, раз. Е, По-друге, м, е, так як ми давно партнери, от, е, і надалі, я надіюсь, будемо співпрацювати. Тому дякуємо фірмі LANDECOTECH, всім рекомендуємо до співпраці.
Дуже дякую.
Дякую.
Якщо що, ми завжди на зв'язку.
Так.
Що треба, звертайтеся в будь-який час.
Е, Чому ще? Тому що і сервіс присутній, і взагалі японська надійність. Вибирали дуже між багатьма. Е, Вибір стояв там і на китайській техніці, і е, там на іншій другій, але зупинились на Куботі. Тому дякуємо.
Ну, у нас, у нас е, цей лозунг: в господарстві немає роботи, яка не під силу техніці Kubota.
Так.
Сьогодні хочемо продемонструвати вам е, функціонал е, середнього по потужності міні-екскаватора виробництва японської компанії Kubota K X нуль двадцять сім. Вага цього красення складає двадцять дві тони сімсот, сімсот кілограмів і має він наступні характеристики. Глибина копання в нього може досягати до два і сім метра з, з висотою підйому стріли майже до, до чотирьох метрів. Зараз продемонструємо. Ось, в принципі, висота, висота підйому і випускання. Якщо потрібно розвантажувати чи навантажувати на фуру землю чи куди інде, це ось його висота. По своєму функціоналу дуже простий і надійний. Я зараз сижу в кабіні, в кабіні цього міні-екскаватора, ніби, ніби в руках тримаю джойстик від PlayStation. Дуже, дуже зручні органи керування, тобто всі, весь функціонал <clears throat> виконується за рахунок двох джойстиків з лівої, під лівою і під правою <clears throat> рукою. Якщо в нас опущений ось цей е, лівий підлокітник, ми машину завести не можемо. Тобто машина має бути заведена при піднятому лівому підлокітнику. Ми її завели, опускаємо, і тільки після цього ми можемо е, оперувати даною машиною, даним екскаватором. Е, з приводу функціоналу, правий джойстик у нас, правий джойстик у нас відповідає за роботу з ковшом і плюс опускання, піднімання стріли. На лівому джойстику, лівий джойстик у нас відповідає за розворот машини як вліво, тобто круговий на триста шістдесят градусів машина обертається, так і вправо. І плюс до цього всього іще максимальний підйом та опускання самої стріли. Плюс на ньому стоїть е, важіль, який відповідає за зміну, за зміну кута. Е, зараз, зараз ви бачите на даному екскаваторі знаход-, навішаний ківш-планер, який відповідає за вирівнювання, за загортання канав шириною, шириною метр двадцять. В базовій комплектації, в базовій комплектації екскаватори ми поставляємо з трьома е, ковшами. Перший — це тридцять сантиметрів ширина захвату для копання траншей, другий — це шістдесят сантиметрів і ківш планер метр, метр, метр двадцять, який, крім регулювання по висоті, Він іще й регулюється кут нахилу. В кабіні також е, освітлення для того, щоб можна було вночі оператору бачити важелі керування даною машиною. Як включається, так і вимикається. З приводу самого робочого місця, е, обидві руки оператор розміщує на підлокотниках <clears throat> і має вільний доступ до е, джойстиків е, управління тими чи іншими операціями. З правого боку знаходиться важіль, при допомозі якого ми опускаємо чи піднімаємо е- лопату екскаватора. Ну, зрозуміло, що в транспортному положенні. Плюс на ньому знаходиться кнопочка, яка перемикає режими, е- режими руху екскаватора. Це з робочого в транспортне положення. Ось нажали, і на моніторі в нас відображається режим, режим роботи. Також з правого боку у нас знаходиться важіль додавання обертів роботи двигуна і відповідно його скидання. Крім цього, омивач, омивач лобового скла з двірником теж для зручності управління даною машиною. Світло і проблисковий маячок, який знаходиться на даху самої машини. І, що немаловажно, випадки бувають всякі, але існує і кнопка аварійної зупинки машини. З приводу е, зміни напрямку руху є два варіанти. Важелі, які відповідають за зміну напрямку руху. Двигаємо вперед, машина переміщається в нас, їде вперед. Двигаємо назад, екскаватор їде назад. У випадку, якщо потрібно здійснити переміщення екскаватора під час роботи, тобто коли у нас руки оператора зайняті, у нас є відкидні зручні важелі, які також відповідають за зміну напрямку руху чи переміщення екскаватора. Їдемо вперед, можна ногами, вижимаємо, розвертається. Дуже зручні, дуже зручне робоче місце на сідушка з пневмопідвіскою, яка регулюється під вагу оператора. Простий функціональний дисплей, на якому відображається напрацювання, на якому відображається годинник і, відповідно, тиск в гідравлічній системі, в залежності від обертів двигуна. Е, Крім цього, е, в цій комплектації, якій він зараз, він поставлений з двома контурами гідравлічної системи, хоча можливо ставити три, третій контур, який буде забезпечувати більшу функціональність даної машини. Регулювання зверху — це регулюється сила потоку гідравлічної системи в залежності від е, тої гідравлічної лінії, яку ми <clears throat> виставляємо. Відображається температура роботи і е, рівень заправки паливного бака. Паливний бак в цьому е, екскаваторі тридцять три літри. По витраті, в залежності від робіт, не буду нічого говорити, але куботовські двигуни, вони славляться своєю економічністю та е, ефективністю. З приводу зручності управління даної машини також е, можна судити по двох педалях, які розміщені під ногами оператора, які виконують просто функцію, е, функцію зручності. Але, незважаючи на це, даний екскаватор е, може здійснювати копання під, під нуль, чи як його там іще називають, тобто сам поворот стріли. Відкидається, відкидається штопорна е, підставка для ноги, і за рахунок нажимання вліво, вліво чи вправо у нас повертається безпосередньо сама стріла, це без повороту, без повороту самої машини навколо своєї осі. Поворот вліво-вправо — це п'ятдесят п'ять градусів вліво поворот і <clears throat> тридцять п'ять градусів повертається стріла вправо. Тобто під, за рахунок маніпулювання, здійснення невеличкого кута повороту самої машини по відношенню до гусениці і плюс за рахунок повертання стріли оператор може здійснювати, здійснювати копання під, можна сказати, майже, майже під прямим кутом або по лінії, по лінії перпендикулярно чи вздовж якогось там приміщення чи будівлі. Дві галогенні фари <clears throat> на даху екскаватора і одне на стрілі, для того, щоб можна було оператору бачити там в темний час доби, підсвічувати робочу <clears throat> зону.
Всі гідравлічні шланги е, екскаватора заховані в тілі самої стріли для того, щоб максимально їх захистити і мінімізувати по максимуму процес їхнього пошкодження, якщо такий <clears throat> виникає. Далі з приводу щоденного обслуговування. Під час ми здійснюємо доставку екскаватора в господарство на місце, де він буде працювати, і сервісні інженери LANDECOTECH проводять оператору детальний інструктаж з приводу щоденного обслуговування, періодичності здійснення технічного огляду машини і е, смазка, все, все повністю, так би мовити, інструктаж під ключ.